У його зовнішності та способі життя не було нічого такого, що приваблювало до себе увагу. Але при зовнішній пересічності він був генієм, за твердженням видатного математика Лагранжа, найбільшим із всіх, що жили коли-небудь на землі. Поряд з Галілеєм Ісаака Ньютона вважають основоположником сучасної науки. Він народився в тисяча шістсот сорок другому році в невеличкому селі Вулсторп, неподалік від Лондона, у родині фермера. Він не знав свого батька, який помер ще до його народження, і майже не пам'ятав матір. Залишивши трирічного сина на піклування бабусі, вона поїхала з іншим чоловіком. Ісаака очікувала тривіальна доля англійського фермера, але чуйні родичі, побачивши тягу хлопчика до знань, допомогли йому одержати освіту. У школі Ньютон особливими успіхами не відрізнявся, але в Трініті коледжі вчився блискуче. Хоча спочатку його студентське життя псувало те, що він, як першокурсник і виходець з бідної родини, повинен був прислужувати більш старшим і заможним студентам. В тисяча шістсот шістдесят п'ятому році в Англії почалася епідемія чуми. Рятуючись від неї, Ісаак виїхав у рідне село. Сусіди-фермери, бачачи, що парубок не поспішає господарювати, уважали його ледарем. Цей ледар із сімейства Ньютонів тільки те й робить, що кидає камінчики та вертить у руках скляшки, говорили вони. Однак саме в цей період у Ісаака народилися ідеї найбільш великих його відкриттів у галузі математики та фізики. Тут, у Вулсторпі, Ньютон досліджував сонячне світло і за допомогою призми розклав його на складові кольори спектр. Тут же він відкрив закон всесвітнього тяжіння. За легендою, ця ідея прийшла Ісааку в голову, коли на нього впало яблуко з дерева, що росло в його саду. Повернувшись через два роки в Кембридж, Ньютон отримав ступінь магістра та почав викладати в Трініті коледжі. Через рік він став професором математики і очолив фізико-математичну кафедру. У Кембриджі вчений продовжив дослідження з оптики, розпочаті ще в Вулсторпі. В тисяча шістсот сімдесят першому році він сконструював дзеркальний телескоп, який склав враження не тільки на вчених, але й на короля. І в наступному році Ньютон був обраний членом Лондонського королівського товариства Англійської академії наук.
Працюючи в університеті, вчений завзято трудився над вивченням законів руху та будови Всесвіту. двадцять восьмого квітня тисяча шістсот вісімдесят шостого року увазі членів Королівського товариства Ньютон представив головну працю свого життя – математичні початки натуральної філософії. Тут він виклав основи класичної механіки, висунув теорію руху небесних тіл, дав пояснення явищу припливів і відливів і визначив розвиток науки на наступні сторіччя. У ці роки вчений також працював над новим математичним методом, який ми знаємо як диференціальне та інтегральне вираховування. Цю ж тему, незалежно від Ньютона, досліджував і Лейбніц. Між двома вченими виникла суперечка про те, кому належить право першовідкривача. По деяких свідченнях, полеміку, що затяглася на довгі роки, жовчний Ньютон він в образливій для Лейбніца формі. В тисяча шістсот дев'яносто шостому році Ньютона призначили директором монетного двору. І він переселився з Кембриджу в Лондон. Йому доручили керувати перекарбуванням англійської монети. Завдяки Ньютону монетну справу в Англії було приведено до ладу, за що йому присвоїли довічне високооплачуване звання майстра монетного двору. Це поклало кінець скрутному матеріальному становищу Ньютона, однак віддалило його від науки. Через п'ять років учений став членом парламенту, у якому, щоправда, за два роки засідань не виступив жодного разу. Єдина фраза, вимовлена ним у парламенті, була адресована служителеві: «Закрийте вікно, дує». В тисяча сімсот третьому році Ньютона обрали президентом Королівського товариства, і чверть століття до самої смерті він залишався на цій посаді. А в тисяча сімсот п'ятому королева Ганна зробила вченого лицарем. До його імені додалась приставка «сер». Все життя Ньютон постійно був зайнятий роботою, яка захоплювала його настільки, що він часто забував пообідати, пізно лягав спати і витрачав на сон не більше п'яти годин. Він рідко ходив у гості і не часто приймав у себе гостей, не дозволяв собі відпочинку та передишки, вважаючи загубленою кожну годину, яку не присвятив заняттям. Зосередившись на науці, Ньютон мало уваги звертав на побут. Говорили, начебто для своїх двох кішок, маленької та великої, він випиляв у двері два отвори різних розмірів. Творцеві вищої математики якось не спало на думку, що було б досить і одного великого отвору.
Помер Ньютон у віці вісімдесяти п'яти років двадцятого березня тисяча сімсот двадцять сьомого року. Його поховали у Вестмінстерському аббатстві в Лондоні. Над могилою великого вченого пам'ятник з погруддям та епітафією. Тут спочиває сер Ісаак Ньютон, дворянин, який майже божественним розумом довів зі смолоскипом математики рух планет, шляхи комет і припливи океанів.